Вітаємо вас у нашому випуску новин, де ми розповідаємо про найсвіжіші події в місті від ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Влаштовуйтесь зручніше, бо сьогодні маємо для вас багато захопливих моментів. Рятівники дня – наші інспектори, які, схоже, не тільки слідкують за порядком, а ще й здатні зніматися у фільмах про супергероїв. На гарячу лінію надійшов виклик. У підвалі одного з будинків застряг пухнастий хвостик.
Вот и песик. Будем пытаться его доставать.
Наша бригада миттєво приїхала на місце події, майстерно зняла металопрофіль і спустилась донизу, щоб допомогти чотирилапому вибратися з пастки.
Выходи, выходи давай, выходи. Давай, она знает, что ее спасают. Выходи.
Декілька рухів, і пухнастик знову на свободі. Трохи наляканий, але врятований і нагодований. Протягом тижня наші вартові продовжували інспектувати ярмарок на вулиці Сергія Файнблата. Бо, знаєте, молочко та м'ясце мають бути свіжими й продаватися в належних місцях.
Знаходимося на Сергія Файнблата, перевіряємо на факти продажу молочних продукції та м'ясних.
Що ж, сьогодні рапорт спокійний, жодного порушення, а всі продавці чесні як рентген. А далі історія про загублені документи. До муніципалів звернулись хлопці, що випадково знайшли документи військового разом з банківськими картками.
Ага, тут и банковская карта. Угу. Хорошо, так ничего там больше не было, вот это все, что банковская карточка, это самое. Хорошо, ребят, спасибо.
Вартові швиденько розгорнули соцмережі, і ось документи повернено власнику. Хтось загубив, хтось знайшов. Чудовий сценарій для кіно. Комендантська година. Тиша, спокій. І тут молодіжна компанія.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
А ви откуда ви йдете?
С друзей. С друзей.
А куди йдете?
Домой?
Поспілкувавшись, інспектори з'ясували, що майже всі вони неповнолітні, а наймолодшій дівчинці всього 14 років.
Какого года вы? Пятого. Вы?
Седьмого.
Седьмого. Вы?
Чому гуляють після 12-ї? На жаль, відповіді ми так і не отримали. Що ж, поки всі повертаються додому, вартові думають про методи профілактики від безсонної нічної прогулянки. Але і це не все. Трохи згодом у нас відбулася ще одна зустріч під час комендантської години. Хлопці з району Тіра крокували додому на Сонячну.
Пів перша ночі, вулиця Сонячна, комендантська година, ви її порушуєте. Представтесь, будь ласка.
І от сюрприз: перевірили документи і знову неповнолітні. Звичайно, ми розуміємо, що в 16 років спати зовсім не хочеться, але дотримуватись комендантської години – обов'язок кожного, не дивлячись на те, чи повертаються хлопці з роботи, чи вони просто гуляють.
Значить, ми на перший раз вас попереджуємо, наступного разу ваші роботодавці будуть мати проблеми. Вам зрозуміло?
Наголошуємо всім, що в нас попередження діє лише раз, за повтор буде відповідне покарання. Ще один цікавий виклик на насосну станцію водоканалу. Поки охоронець обходив територію, компанія підлітків вирішила, що вибиті вікна – це вдалий спосіб розважитись.
Вот эти два, он еще камень торчит. Вот окно, вот окно, блядь. Вон и вон.
Ага. А так по кругу еще есть?
Вон, ну. Не, вот это. Вот это окно я металл тут. То в дежурке в самой.
Ага.
В дежурке тут вообще развернул, тут в стекле весь торчат был. Он. Может, он стекло разбил.
А вы в этот момент где были?
Я же на обходе, хоть у меня 4 насосные еще на шее.
А.
На жаль, спритників не вдалося затримати, однак нагадуємо всім батькам. Час на відверту розмову з дітьми про те, де і як можна гуляти, ніколи не буває зайвим. Щодня наші муніципали об'їжджають місто вздовж та впоперек. У дворики заглядають,
Мікрорайон Перемоги. Порушень комендантської години та громадського порядку не виявлено.
в закинуті приміщення і ласі місця порушників заходимо,
Знаходимося біля магазину «Сонячний». Порушників не виявлено.
біля меморіалів буваємо.
Сквер воїнської слави. Порушників громадського порядку не виявлено.
Бо знаєте, підхід у нас серйозний. Ми тут не тільки заради прогулянок, а заради спокою та порядку. На сьогодні це все. Сподіваємось, що кожна з історій нагадає вам. В місті завжди є ті, хто стоїть на сторожі спокою, порядку та навіть вашого загубленого улюбленця. Завжди ваша муніципальна варта.